В найближчий час ти будеш робити свій вибір, який визначить твоє майбутнє. Горлівський інститут іноземних мов – це твій світогляд, твій менталітет, твої потенційні можливості. Саме я випускниця освітньої програми факультету романо-германських мов, мова і література, французька та англійська. Я зробила правильний вибір, і я не шкодую, тому що знання іноземних мов – це ключ до успіху в сучасному світі. А французька мова – це мова аристократів та освічених людей. Зараз я працюю вчителем і отримую просто чудовий досвід, і це все завдяки ГІМ. Тож давайте будемо освіченими, вивчаймо французьку мову разом. Не зволікай і обирай освітню програму «Мова і література, французька та англійська». Родина французів чекає саме на тебе.